Всім привіт! А, знаєте, сіла записувати це перше відео а, трошки в іншому такому стані, тоні, менше світла, більше якоїсь такої інтимності, бо ніби говориш сама з собою, сама до камери. Мені здається, що так інтимніше, напевно. А, про яку тему би сьогодні хотіла поговорити? Напевно, саме початкова. Тому що останній місяць а, дуже чітко і дуже багато була проявлена тема духовного наставництва, духовних провідників, духовних вчителів. Та якраз а, як пора проходить а, переходу так, по цих вібрацій, всіх а, енергетичних рівнів, змін, статусів, а, можливостей, обставин, зміна оточення, зміна життя, початок нового життя. Або навпаки, завершення якихось ситуацій, особливо зв'язаних, хто вірить в карму, чи в колесо життя, колесо року і так далі. Тобто все складається в різні пазлики. І саме це я почула фразу, що я послужила таким собі духовним наставником чи вчителем, і зрозуміла, що. Ну, Пора записувати. І дуже б хотілося б, напевно, якраз е ділитися знаннями на тему, які, можливо, не всі ми завжди спеціалісти, що розбираємося дуже добре. Але все одно, якщо ми дотичні до якоїсь теми, ми її намагаємось або розкрутити, або дізнатися більше, або як. Мінімум, напевне, з кимось є обсудити, обговорити, і тоді воно більше розкриється. Тоді це вже буде плюс, напевне, не тільки для саморозвитку, а для розвитку нових нейронних клітин у нашого мозку, для нашого розуміння, для нашого аналізу життя, для нашого досвіду. Отже, що я хотіла. Сказати про духовного і душевного наставника в звичайному людському житті, мені здається, що дуже часто це накладають на священнослужителів, тобто на священника, на сонця, на папу там в церкві. Так, більшість людей ну, зараз вже стає цього менше, але все таки в релігії дуже багато людей і вони. Саме називають священнослужителів, чомусь душевними, духовними провідниками, а не простих людей, які е, мають різні досвіди, різні ситуації, е, різні випадки, і якось з ними розбираються по життю, тому що священнослужителя вроді би одна стізя, один шлях і одне пояснення на все. Це його віра, і що там по ній слідує по його релігії. Стало цікаво, чи можуть звичайні люди, особливо жінки, коли в кожній ж є оця відаюча частинка, відаюча енергія, енергетика стану її, коли вона може відчувати. І землю, і вібрації, так, і дарувати нове життя, і проходити дуже багато різних станів. Тобто я не кажу, що духовні наставники не можуть бути чоловіки і жінки, але мене більше зараз цікавить саме жіноча частина, жіноча енергія і жіноча сила, яка має зараз можливість більше проявлятися. Більше підтримувати, більше створювати комунікації і колективи для допомоги жінкам, тому що був якраз оцей період, не знаю, як сказати, напевно до сьогодні, до і після, будемо так ділити. Тобто, до панування більше християнських, авраамеїчних так грегорів, енергій, то жінки були подавлені і. Чоловіки можливо боялися їх впливу, їх енергії. Ну, це залишається, на жаль, багато де на планеті. Але зараз починається вивільнення цих знань, вивільнення енергії, вивільнення стану і істини істинної багатьох жінок, де вони вчаться ставати собою, вчаться не боятися бути собою. Де вони хочуть відчувати, що вони в безпеці, і зустрічати людей, особливо чоловіків, в від яких відчувають безпеку, довіру, якусь підтримку. Ну, але найчастіше це відбувається з допомогою завжди жіночих тіл. Тому і сама, сама ціль, напевне, і сутність задач таких. Як моя розмова напевно, сьогодні, це якраз і підтримка жінок, вивільнення якоїсь енергії, і, звичайно ж, моя вигода в цьому вивільнювати із себе накопичення. Не знаю, які це можуть бути тригери, думки. Бо все-таки, знаєте, цікаво. М -м Я думала, що не складно сидіти і говорити на камеру, а досить воно. Не лякає, а просто надихає, що ти тримаєш думку, що якщо хтось побачить це, і одна людина, не знаю, і сотні почує щось важливе, потрібне для себе в потрібний момент, і це буде неймовірний результат. Бо це ти комусь зможеш підсвітити якусь інформацію, якесь відчуття або якийсь стан. Прямо стан знаєте, комфорту, чи затишку, чи безпеки, коли можна просто розкоритися і поділитися чимось. От. Про духовних наставників Знаєте, я все життя була в релігії, я виховувалася з бабусею, з дідусем, і це була як релігійна обстановка. Коли до нас приходили і священник і Ексьонз із костелу, тобто не православні, але греко-католицький, католицький, такий в цій обстановці я росла, коли вишивали, там, прасували, готували до церкви, коли дуже багато людей, які працюють на церкву, приходили додому, так? Тобто я росла в цій вірі. І дуже в мене було впитано, напевно, дуже багато від християнського грегору. І завжди там вчайш в чай чому, що тільки священник має право то там вислухати, має право відпускати щось, прощати, розказувати, яка ти молодець, ставити тобі оцінку, наскільки ти хороша чи не дуже там. Жінка, дівчинка, мама, сестра там. Ти зараз така розумієш, що якийсь мужик, який, який за це отримує гроші, отримує підношення, отримує владу, має давати оцінку жінці наскільки вона хороша, чи не дуже. І знаєте, що саме цікаве, те, що я зараз находжусь. Польщі, а ми, як це відомо, найрелігіозніша така країна в Європі, найбільш віруюча. І тут я бачу дуже за, за останні півроку великі зміни. І це так радує, тому що люди починають прислухатися, ніби пробуджуватись, прислухатися до себе. І не завжди зразу біжать до релігії, до віри в щось, а повертаються більше до віри в себе, віри в своє єство, слухати серця чи свої інтуїції, своїх бажань. Це не можна не радувати. Тому, думаю, продовжу далі. А з вас Лайк, like, підписка або коментар. чи вам це відгукується?